Товариство, якщо Янукович закони підпише, а так виглядає, що таке підпише, то він офіційно стає співучасником того злочину, який сьогодні чинився в парламенті. Хоча вже стільки злочинів вони натворили, що в них нема вже місця ні в кого, щоб ставити штамп щодо порушення українського законодавства. Що ми будемо робити? Звісно, люди добрі. Ми маємо пам'ятати, що раз вони в таких швидких темпах всі ці закони поухвалювали без обговорень. Навіть назву їхню повну не встигали зачитувати. Що це значить? Це є то, чого вони найбільше бояться. А раз вони того найбільше бояться, значить, що ми маємо робити? Ми повинні то і робити. Вони кажуть приходити без касок. Значить, ми маємо всі прийти в касках. Вони кажуть заборонити камуфляжну форму. Значить, маємо прийти всі в камуфляжній формі. Вони кажуть, більше десяти не збиратися. Значить, будемо збиратися. Ми маємо задемонструвати цією громадою. Це не легітимно, це не конституційно. Люди добрі, запам'ятайте собі, громада і тільки громада сьогодні може реально чинити спротив тій банді. Пригадуєте, як було в Луцьку, коли одну нашу активістку. Судили за те, що вона портрет президента перевернула на мітингу. І що після того, коли весь Луцьк вийшов і поперевертав ті портрети, нічого не було, бо всіх не покараєш. Пам'ятайте, ми сильні тільки гуртом. Пам'ятайте, громада отримає перемогу над тою бандою, коли ми не будемо розчаровуватися, коли песимізм буде викинутий з наших душ, коли ми будемо розуміти, що це наш осадник. Останній шанс врятувати державу. Ми маємо боротися. Ми маємо виходити і перемагати. Не тільки боротися тут, в центрі української столиці. Вся Україна повинна повстати. І можливо, сьогодні, ще так не є. Можливо, сьогодні, отут, за 100-200 за метрів від Майдану, Київ живе своєю звичним, своїм звичним життям. Але ця ганьба, яка нині сталася в парламенті. Мала би, врешті-решт, розбудити весь народ проти цієї банди. Люди добрі. Ми маємо опам'ятатися, якщо всі не повстанемо і не будемо чинити спротив своєму селі, районі, області, місті, на своєму робочому місці, на своїй студентській лаві. Нас знищать, як бульдозером пройдуться по всі. Маємо це пам'ятати. Сьогодні прийшов той час, коли всі маємо повстати на боротьбу завтра. Ми збираємо загальні збори усіх трьох опозиційних фракцій. Ми будемо ухвалювати відповідні рішення. Нам, майданом, треба апелювати до світового співтовариства. І звісно, в неділю, незважаючи на те, що це великі християнські свято водохреща, давайте зранку знову. Тут, на Майдані, попросимо наших отців, яких сьогодні вони переслідують. Ви знаєте, що творять СБУ і Міністерство культури проти Української греко-католицької церкви, яку вони бояться. А чому? Тому що ця церква була в підпіллі і піднімала народ на боротьбу проти большевицького режиму. А тепер Путін, Кремль дав вказівку і українську церкву, те, що вони штурмують українську автокефальну церкву, те, що вони переслідують українську православну церкву Київського патріархату, зараз всі разом. Просити отців, благословення, молитви тут на Майдані. Відсвяткуємо водохреща, пропросимо Господа благословення святою водою і до боротьби, товариство, до рішучого спротиву цій бандитській владі в неділю, чергове віче, боротьба триває. Відкидуйте всіх песимістів, відкидуйте. Ціх шептунів, які починають хаос нести в середовище протестувальників, які починають розказувати дурниці, мудрагели, і багато тут знайшлося. А ми б так зробили, а ми б не так зробили. Ми все робимо правильно, разом робимо правильно. І ми обов'язково з Господом, з благословенням, з вірою в нашу перемогу, з мрією про велику Україну переможемо! Слава Україні! Glória à Ucrânia! Glória